Друзі, а зараз з нами Анастасія. Анастасія – учениця восьмого потоку. Анастасія, розкажи, який ти результат зробила на курсі, скільки клієнтів взяла, на яку суму?
А на курсі я взяла шість клієнтів на суму дві тисячі доларів.
Вже пройшло скільки? Півроку?
Більше ніж півроку, вісім чи дев'ять місяців.
Дев'ять місяців. Який в тебе результат зараз?
А зараз я маю клієнтів на суму дві з половиною-три тисячі, бо іноді бувають консультації, так, або ж сезонні клієнти.
Угу. Угу. Получається, тоді було дві, і це протягом місяців навчання, а тепер стабільно в місяць дві з половиною-три тисячі доларів.
Так.
Як тобі оцей результат на курсі, який ти отримала, той результат, який в тебе зараз?
Я не сподівалася отримати такий результат, дуже рада. І, відповідно, зараз так само я постійно працюю, так.
Угу. Ти зараз суто в таргеті чи ще працюєш?
Ні, суто в таргеті. Я давно звільнилась і ще звільнилась до курсу.
Як давно? Ага. І тепер ти повністю в таргеті?
Так. Так.
Які плани на таргет?
Ну, хочу власну агенцію відкрити.
Клас.
Тобто в мене вже є команда і, відповідно, я потихеньку, потихеньку, маленькими кроками росту до власної агенції і, відповідно, до збільшую кількість своїх клієнтів, так, ну, щоб мати доволі таки іще кращий результат.
Угу. Будь ласка, чому пішла на курс, чому вирішила піти взагалі в таргетовану рекламу?
Працювала архітектором тут, в Варшаві, і після певного періоду я розуміла, що з кожним роком мені не зовсім подобається все, що я роблю, так?
Угу. Угу. Угу.
І потім я розуміла, що хочу щось поміняти.
Угу.
У мене було багато цілей в житті, і я розуміла, що на зарплату тисячу доларів я їх не досягну взагалі.
Угу. Угу.
Зайшла до тебе на сторінку, бачила і зрозуміла, що треба спробувати.
Угу. А не боялась, що в тебе не вийде, що не вийде взяти результат?
Е, ні, не боялася. Я звільнилася з роботи і пішла до тебе на курс одразу, щоб повністю перейти в цю сферу.
Що було важко тобі в таргеті?
Ну, скажімо так, найважче це було шукати клієнтів.
Ага. Тобто в, з технічних налаштувань взагалі не було складно?
Е, ні, куратори все пояснюють, так, завжди є підтримка, так, є технічний спеціаліст і е, куратор по продажам.
Угу.
Відповідно, е, якщо у мене виникали якісь питання, то я їх задавала, і мені одразу все відповідали.
По клієнтам чому було важко? І як шукали їх?
У мене зазвичай всі клієнти прийшли по розсилкам Instagram і один по холодному дзвінку.
Угу. Першого клієнта за скільки часу від старту пошуку знайшла?
Десь за два-три тижні.
А що було складного в пошуку?
Найважче було навчитися розмовляти.
Угу. Але навчилися?
Так, звісно.
Клас. Як тобі куратори допомагали? Все закривали всі питання?
А, так, Олексій прослуховував наші розмови, так, для того, щоб підсказати, що і як спілкуватися, для того, щоб закрити клієнта.
Угу. Кому варто йти на курс?
Я думаю, ті, хто мають бажання, тому що наше бажання І тільки бажання дозволить нам досягнути якихось результатів.
Угу. Тобто, от тим, хто домашнє завдання, як сказано на курсі, чи може не вийти взяти результат?
Ні, не можу. Тому що якщо виконати всі домашні завдання, то клієнти точно візьмуть.
От тим людям, от дивляться нас, але вагаються, варто йти, не варто. Що скажеш?
Варто йти однозначно.
Чому?
Щоб змінити своє життя,
Як змінилось твоє життя, от коли ти працювала на архітектором, так?
так, так.
І от зараз в таргеті?
Я працюю на себе, відповідно, не треба ходити на роботу з восьмої, ну, до п'ятої.
Угу.
І мені це дуже подобається, що я є вільна, та, можу працювати, де я хочу.
Угу.
Я ні від кого не залежу і сплю рано <laughs> довше.
Угу. Клас. Клас. Слухай, велика молодець, бажаю тобі успіху, багато клієнтів і крутої команди.
Дякую.